Равлик та їжачок. Одного ранку равлик сидів на стеблах солодкої осоки, що росте біля ставка. Повз нього пробігав їжачок. Побачив він равлика і каже: "Друже, треба тікати звідси. На галявину повзе сила селена гусені. Вона все з'їдає на своєму шляху. Стережись." Замислився равлик. Що ж робити? Якщо тікати, все одно не встигну. Гусінь спритніша за мене. Аж тут раптом він побачив, що горобчики прилетіли, і каже їм: "Горобчики сіренькі, друзі маленькі, до галявини суне сила селена гусені. Чи не допоможете напасті уникнути, не врятуєте равлика?" "Ніколи нам, – каже старий горобець, – треба в поле летіти, там зерно достигає. От наїмося, тоді, може, і тобі допоможемо." Сказав і полетів, а за ним усі горобці, крім одного, наймолодшого. Збив пір'ячко малий, дзьоба погострив об гілочку, поставив крильця в боки і каже: "Ну, показуй, де там та гусінь, я сам з нею розберусь." А тим часом гусінь з'явилася і накинулась на осоку. Горобчик з одного боку прожене, вона з другого з'являється. Втомився горобчик, сів і крильця склав. "Все, равлику, вибач, я зробив, що міг", – засмутився він. Почала гусінь їх з обох боків обступати, але раптом щось їх злякало. Кинула вона осоку і нумо тікати. Бачить равлик, а з неба горобці клинами атакують, а галявинкою біжать їжачок з друзями, качкою, мишенятком та кротом і кричать: "Тримайся, друже, ми вже поруч." Побачили загарбники, скільки друзів прийшло равлику на допомогу, та як дременуть, тільки їх і бачили. Ось так малеча й відстояла галявину з осокою біля ставка.